Добрий день. Хочу вам показати хрячків генетики P I C, триста тридцять сім хряк. Хочу вам показати, як розвинуті в них ратички, копитця. Два хрячка, один меншенький, другий більшенький, але вони такі були. Приїжджали вони мені в господарство вагою двадцять п'ять кілограм. Зараз вже кілограм вісімдесят. Ось вони отакі, отака у нас структура, отакі ратиці. Ось дивіться, підійшов хрячок, він цікавиться мною, хто я такий є. Ось такі у нас ратиці, ось така у нас постава. Один більш боязливий, другий більш комунікабельний. Вже до мене підійшов з іншого боку і мене щипає. Ось так. Ось. Доброго дня. Ось така постава. Ось такі кінцівки у нас добре розвинуті. Отак от. Ну, привіт. Готуємо інший станок. Станок завеликий для них, але це добре, тому що вони більш рухаються. Починаємо привчати до чучела, тобто заганяти до манеж, щоб вони звикали. Ну, бачите, кінцівки норм, норм, все добре. Хрячки ростуть. Через три місяці отримаємо першу сперму, яку будемо спочатку виливати, а потім вже будемо осіменяти свиней. Дякую за увагу, здоров'я вам та вашим поросятам.